В Україні десята ранку, мовить Інтер, я Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин. тридцять шість ворожих безпілотників знешкодили наші захисники проти ночі вівторка. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, росіяни запустили по Україні сорок вісім шахедів та дронів різних типів. Ударними Б П Л А атакували Сумщину та Донеччину, ракетами Чернігівщину. Зафіксовано влучання дванадцяти безпілотників та трьох ракет на семи локаціях. Ракетного удару завдали росіяни сьогодні вночі по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Як повідомили у сухопутних військах, попри вжиті заходи безпеки, група військовослужбовців, прямуючи до укриття, потрапила у зону ураження касетних боєприпасів. Одна людина загинула, одинадцятеро зазнали поранень, ще у дванадцятьох армійців контузія та гострий стрес. На місці працюють екстрені служби. Півсотні разів росіяни обстріляли Сумщину минулої доби, найбільше Сумський та Шосткинський райони, поранили людину, є руйнування. Детальніше про наслідки дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої, вона з нами наживо. Юлю, вітаю, тож розповідай, будь ласка, які новини на тепер маєш.
Доброго ранку, Насте. Знову є добрі новини. Сили оборони України зачистили від російських окупантів села на Сумщині Степне та Новокостянтинівка. Це Хотінська громада. Бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку витіснили ворога за межі державного кордону України. Та росіяни продовжують гатити по Сумщині, як і раніше, не жаліють для обстрілів кабів, дронів, снарядів ер ес зе ве. У Сумській громаді безпілотником поранено тридцятивосьмирічного чоловіка. На Великописарівщині знищено адміністративну будівлю. У Зноб-Новгородській та Сумській громадах ворог поцілив по об'єктах цивільної інфраструктури. Напередодні під ворожим ударом в черговий раз опинилась Шосткинська громада. Пошкоджені житлові будинки, зруйновані аграрні склади та сільськогосподарська техніка. Там зайнялася нежитлова будівля. Пожежники одразу почали гасити і провели обстеження території. Поліцейські допомогли евакуюватись подружжю пенсіонерів з прифронтової громади. Обстрілом в Миколаївській громаді був зруйнований будинок, в якому мешкали чоловік з дружиною. Вони залишились без даху над головою та документів. Наразі їх вивезли до безпечного місця. Насте?
Дуже дякую, колего. З нами на зв'язку була Юлія Зайцева з новинами Сумщини та Чернігівщини. тридцять вісім населених пунктів на Херсонщині обстріляв ворог за минулу добу. Дісталося найбільше прибережним районам області, таке повідомив у нашому ефірі заступник очільника Херсонської О В А Олександр Толоконніков. За його словами, росіяни застосовують дрони і для ударів по інфраструктурі, і для полювання на випадкових перехожих. Постраждали п'ятеро людей, зокрема від прямого влучання безпілотника осколкові поранення у двох цивільних. Ще троє травмовані внаслідок артобстрілу. Один з потерпілих у лікарні. Також триває евакуація з району Корабел або ж Острів.
Наразі вивезено майже тисячу шістсот, якщо точніше, тисяча п'ятсот сімдесят шість людей з мікрорайону Острів. З них це сто шістдесят майже це маломобільні люди, тобто залишається трошки менше тридцяти за нашими підрахунками маломобільних людей, які залишаються на острові. Люди, знаєте, бачите, як бачать, що останнім часом нічого не прилітало по мосту, і починають думати, що все ж таки на острові можна і залишатися, але це не так, тому що наступний удар по мосту може зруйнувати його і припиниться зовсім логістика.
Три жінки поранені через російські атаки у Запоріжжі. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, упродовж доби окупанти завдали майже пів тисячі ударів по чотирнадцяти населених пунктах області. Застосували авіацію, дрони, ер ес зе ве, артилерію. Зафіксовано двадцять чотири факти руйнувань приватних будинків, квартир, автівок, соціальної інфраструктури. До двадцяти трьох зросла кількість постраждалих унаслідок авіаудару по вокзалу у Запоріжжі десятого серпня. Напередодні по медичну допомогу звернулися ще троє людей, серед них і дитина. У якому стані травмовані та як оговтується місто після чергового російського терору, Інна Гогой розповість.
Запоріжжя оговтується після російського авіаудару. Місцевий автовокзал ворожі авіабомби перетворили на суцільні руїни. Одразу після обстрілу рятувальники шукали під завалами людей. Потім взялися розчищати територію.
Проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Ми плити демонтуємо, нависаючі конструкції, дерева ось були, були посічені, все зрізаємо, все, що може нашкодити здоров'ю або життю людей, прибираємо, демонтуємо.
Розбирати завали допомагали працівники автостанції та волонтери. Аби підтримати тих, хто весь день ліквідовував наслідки обстрілу, Ніна привезла гарячі обіди та солодощі.
Цього разу готує ресторан. На мангалі курочка, салатики, гречана каша. Хоча б таким чином намагаємось підтримувати і показати, що ми всі разом, і це спільна трагедія, проблема.
До вечора на території автовокзалу вдалося завершити всі першочергові роботи. Подальшу долю понівеченої будівлі має вирішити спеціальна комісія. Та керівництво автостанції сподівається, що об'єкт вдасться відновити.
Наразі дуже важко оцінити, але приблизно шістдесят відсотків будівлі автостанції не існує.
Чи будете відновлювати?
Обов'язково. Маємо на меті таке.
Експертна організація, яка має досвід в цих напрямках, повинна дати заключення, можемо щось робити, Тим паче це не комунальна власність, а власники можуть ли восстанавливати, чи будівля підлягає, підлягає демонтажу.
Нагадаю, десятого серпня ввечері росіяни поцілили по Запоріжжю двома авіабомбами. Окрім автовокзалу, пошкоджено й місцеву клініку. Там вилетіло понад двісті вікон, побито обладнання, палати та кабінети. Пацієнтів під час обстрілу встигли перевести до безпечних місць. Поки тривають відновлювальні роботи, медзаклад не приймає відвідувачів. Також у місті побито близько двох десятків будинків, крамниці та заклади громадського харчування. У кав'ярні, якою опікується Людмила, потрощило стіни, стелю та обладнання. Нині власники наводять лад у приміщенні, та чи вдасться відновити роботу, поки не знають. Під час обстрілу постраждав і один із працівників кав'ярні.
У нього нога дуже порізана, голова, рука, він дуже постраждав. Дівчата там якось в углу, вони якось на вулиці стояли, вони осталися цілі. А він...
Що кажуть лікарі про нього зараз?
Нічого, його вже відпустили додому, все з ним добре, я з ним на зв'язку, він все потелефонувала йому, все, все з ним нормально.
Загалом під час авіаудару постраждали двадцять троє людей. З них троє звернулися за допомогою на наступний день після обстрілу. Більшість пацієнтів лікуються амбулаторно. У медзакладах перебувають четверо травмованих.
Переважна більшість пацієнтів в задовільному або в середньому стані і один пацієнт в важкому. Усі отримали спеціалізовану медичну допомогу. Люди зверталися переважно з вогнепальними осколковими пораненнями тулубу та кінцівок, садна, це акубаротравма, струс головного мозку.
Наймолодший пацієнт, якому знадобилася допомога після обстрілу, чотирирічний хлопчик. У нього контузія. За станом медики стежать амбулаторно. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Дрони Головного управління розвідки атакували завод в Оренбурзі. Це єдине у Росії підприємство, що виробляє гелій для ракет. Про це повідомляє агентство «Укрінформ» з посиланням на джерела в ГУР. Напередодні місцеві жителі повідомляли про низку вибухів у районі заводу. Регіональна влада перекривала автодорогу федерального значення у районі населених пунктів Переволоцьке та Холодні Ключі. Саме там розташована ціль наших розвідників. Завод – один з об'єктів російського В П К. Гелій використовують у виробництві ракет та авіапромисловості. Невідомі дрони атакували російське місто Ставрополь цієї ночі. Очевидці у соцмережах повідомляють про вибухи та густий дим. Раніше місцева влада оголосила про загрозу удару безпілотниками. Місцеві пабліки пишуть про влучання по заводу «Монокристал». Це один з найбільших у світі виробників штучних сапфірів для оптоелектроніки і світлодіодів. Його продукцію застосовують в оптичних системах, захисних елементах датчиків і лазерів разом із військовими приладами. Підприємство залучене до державного оборонного замовлення Росії.
Зустріч на Алясці п'ятнадцятого серпня – це спроба прозондувати ґрунт. Так очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував майбутні переговори з російським диктатором Путіним. Американський президент заявив, що сподівається на конструктивну розмову, хоча не відкидає і негативного сценарію. За його словами, головна мета – це домогтися припинення вогню та створити умови для угоди, вигідної для обох сторін. Дональд Трамп запевняє, що вже в перші хвилини переговорів зрозуміє, чи можлива домовленість. Він також додав, що українського лідера Володимира Зеленського на Алясці не буде, але припустив, що наступна зустріч може відбутися вже за участю і Зеленського, і Путіна.
Зустріч з Путіним, думаю, буде хорошою, але може бути і поганою. Я тут з однієї причини – покласти край війні, яку розпочав хтось інший. Цього ніколи не мало б статися, якби я міг покінчити з цією складною війною. Багато крові було пролито. Зрештою, я посаджу їх двох в одну кімнату. Я буду там, або мене не буде. І я думаю, що це питання буде вирішено.
Лідери ЄС привітали зусилля Трампа щодо припинення війни Росії проти України та досягнення справедливого і тривалого миру для України. Про це йдеться у спільній заяві, яку ухвалили очільники двадцяти шести держав-членів Європейського Союзу на підтримку України перед зустріччю Трампа з Путіним на Алясці. Вони наголосили, цитую, «Міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Народ України повинен мати свободу самостійно вирішувати своє майбутнє. Шлях до миру в Україні не може визначатися без України». Угорщина вже традиційно відзначилася черговим демаршем, відмовившись підписатися під спільним документом європейців. У Польщі змінили правила фінансової підтримки для біженців з України. Уряд сусідньої країни також неочікувано оновив правила вступу абітурієнтів-іноземців до вищих навчальних закладів. Тож, що і для кого змінюється, розповість Данило Дьомін.
Від масової допомоги до точкової підтримки лише вразливих прошарків. Уже у вересні набудуть чинності нові правила для українців, які знайшли прихисток у Польщі. Так і з тридцять першого жовтня колективні центри мешкання фактично припинять роботу. Житло та харчування зможуть отримати лише люди з інвалідністю, а також окремі категорії дітей і українців літнього віку. Для цих груп передбачена компенсація п'ятнадцять злотих, тобто сто сімдесят гривень на день.
Зміни мають на меті привести польське законодавство у відповідність до стандартів Є С та запобігти зловживанням.
Суворішими й стануть правила реєстрації проживання. Тепер обов'язкові відбитки пальців, особиста присутність дітей при оформленні польського ідентифікаційного номера та скасування виплат тим, хто часто перетинає кордон у режимі малого прикордонного руху. Та найбільший резонанс викликали зміни у сфері освіти. З серпня студенти-іноземці, зокрема й українці, повинні підтвердити знання мови для навчання на рівні бі два. І зробити це зможуть лише за допомогою офіційних сертифікатів державного іспиту.
Міністерство освіти Польщі відкинуло навіть пропозиції ректорів дозволити університетам самим проводити мовні тести. У відомстві вважають, що перевіряти знання мають лише сторонні інституції. Абітурієнти створили петицію із закликом до влади переглянути рішення.
Ми звертаємось з терміновим закликом відкласти набуття чинності вищезазначеного розпорядження щонайменше до дві тисячі двадцять шостого – дві тисячі двадцять сьомого навчального року та розробити прозорі й здійсненні перехідні правила для кандидатів, які подають документи на навчання у Польщі у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому навчальному році.
Водночас польський уряд зберігає фінансування шкільної освіти для українських дітей. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.